Добрий день, любі хлопчики й дівчатка. В казковий світ ходімо, ластів'ятка. Гукайте братика, сестричку, тата й маму. Я поведу вас всіх казковими стежками у дивний світ до авторської казки. Дивіться й слухайте наші казки, будь ласка. Ми дві сестри, Тамара і Лариса. Не поетеси ми і не актриси, але для вас ми добре постарались, щоб наші казочки до вас пробрались. Ми вдвох змагалися з сестрою в написанні. Ви ж оцініть плоди від нашого змагання. Сестра Ірина нам також допомагала і деякі казки ілюструвала. Сюжети вам, мабуть, давно відомі й звичні. Ми ж у сорочечки вдягли їх поетичні. Лариса Швецова. Віршований переспів української народної казки «Вовк та чапля». Вовчисько кілька днів уже не їв. Вовчисько так, напевне, зголоднів, що вже шукав хоч жабу або мишу, щоб в черево чогось напхати швидше. Воно бурчало, вило і стогнало, бо лиш води було йому замало. І раптом серце радісно забилось, бо в очереті щось заворушилось. Набачив вовк у очереті чаплю, зрадів: з'їм чаплю і в рай потраплю. Наївся, це ж не жаба і не миша. В ній миші з 20.
Жаб іще і більше. І доки чапля жаб в воді ловила, вовк розігнався і чаплю ухопив він. Чапля вже бачить, не переливки стає. Вовк ухопив і дихать не дає. Він міцно лапами її тримає. Вовк уже пащу хижу роззявляє. Стій, вовче, стій! Невже так голодуєш, що не подивишся, як я танцюю, як граціозно ніжки підіймаю, як крильця розправляю, як співаю. Ось подивись, вовк дума, гірш не стане, коли тут чапля танцювати стане. Лиш жаб'ячі концерти вечорами я слухав, вже набридли їхні гами. Ну що ж, танцюй, коли охоту маєш. Я подивлюсь, як ніжки підіймаєш. А чапля стрип та стрип, крилом змахнула та й полетіла, тільки крилами війнула. От телепень, була вже в лапах чапля, вдавила б тебе бовдуре та крапля. Так ні, концерту дурню закортіло. Шукай тепер, чим годувати тіло, щоб не стогнало воно, не бурчало, щоб йому їжі завжди вистачало. Так думав вовк і докоряв поготів. З'їж спершу їжу, а видовище вже потім.
Цю казочку сама я написала і всі малюночки намалювала, і записала із природи голоси, щоб вам сподобалася казочка усім. Від вас я так чекаю вподобайку і кілька слів писніть у відгукайку. До друзів також чуйні будьте і поділитись не забудьте. Ще не забудьте на каналі підписатись, щоб мої інші казочки не прозівати. Дякую вам. До наступної зустрічі, до новенької казочки.